Я кажу, дай Боже, швидко закінчиться війна, через якийсь час я цим займатися, звичайно, не буду. Я не стану пошуковцем. Ну, як журналіст можу приїхати там на якісь розкопки Другої світової війни, наприклад. А так, більше не те, що не хочу. Ні, не хочу. Не вопрос.
Нам добраться какие-то отдельные блоки технологические.
Надо поставить вот здесь вот, чтобы он
Приветствую вас.
Хорошо выглядит.
захватывал воздух отсюда.
Спасибо. Вас не рассмотрел, не могу лицемерить, надо повернуть.
Он воняет как
Общайтесь, общайтесь.
Вот, значит,
Да, сейчас, секундочку. Витос, зайди, шеф.
Фронты мирового народа. Пользовался первый вор в законе, книжка его, и которого
І от цей перший рік війни, 14-й, 15-й, там перша половина, я більше був у ролі, не більше, а так і було, у ролі військового кореспондента. Так вийшло, що я перший з одеських журналістів взагалі поїхав на фронт. Були ще у деяких туристичні подорожі, їх називають, да? Це сьогодні, я розумію, там один раз, може два, причому прифронтова зона. Я не до того, що я от такий крутий, а вони там трошки гірші. У кожного є право вибору. І Я зробив свій вибір. Я поїхав, мене багато хто питав після першої поїздки: розкажи, що таке війна, поділися там враженнями. А я до цього часу пам'ятаю найдрібніші якісь речі, але я не готовий до цього часу, 2 роки пройшло. А я не можу розказати враження від першої поїздки. Просто в слова це не виливається. Це навіть не жах якийсь був. Це були враження, да. Журналістики вважаю, що я з 89-го року, коли почав писати перші інформації до районної газети, потім був вступ, дуже важкий вступ до Львівського вищого військово-політичного училища. Да, це було єдине таке училище на весь Радянський Союз, дуже багато хлопців з усього Союзу. І для мене це була мрія – стати саме військовим журналістом. Офіцером завжди хотів бути. До цього йшов дуже важко. Я навіть не пройшов мандатну комісію, приїхав додому, і в цей же день прийшла телеграма зі Львова, що я вступив. Я думаю, що і не викладачі, та і, в принципі, я потім зрозумів, що не пожалкували, що так вийшло. Це батьки, звичайно. Це батьки, це їх виховання, це бажання, це мрія. І в 11-му році так вийшло, я звільнився. Там були різні моменти, чому я звільнився, в тому числі і політичні. Ну, звільнився. І сказав, все, не буде армії, лише журналістика телевізійна на сьогодні. Але тут війна, ну, спочатку Майдан, там емоції, да, потім війна, я зрозумів, що я не можу стояти осторонь. І найголовніший момент, можливо, моральний, для себе особисто, я не маю права говорити про цю війну, поки я там не буду, поки я сам не побачу, і я дав собі це слово. Бо військових кореспондентів багато на фронті, професіоналів мало в цьому напрямку, на жаль, до цього часу, да, вже 2 роки пройшло. Я з волонтерами повертався, як правило, з волонтерами їздив, да, щоб зекономити час, якісь матеріальні затрати на поїздку, їхав і дізнався, що є така місія «Чорний тюльпан». Чорний тюльпан. Це дійсно Розенбаум, це якась така картинка з Афгану. І зразу вихопилось, і я хочу. Ти мене запитай зараз, чого я хочу і чому я там, я відповіді на це запитання не знаю. Ну, не знаю я, чого я там, Слава. Кажу, так і так, я офіцер запасу, я військовий журналіст, я хочу допомагати. А перше, що він запитав, ну ти розумієш, чим ми займаємося, що це не картинка. Кажу, ну я доросла людина, я офіцер, перш за все. А що ти вмієш? І тут це така зла іронія життя. Що ти вмієш? Я відповів, я не знаю, мабуть, цинічно про це говорити. Я тоді якось так по-чорному, як кажуть, пожартував. Я сказав, могу копать, могу не копать.
От буквально кілька хвилин, як ми приїхали, чи година, вже навіть не пам'ятаю. Терміновий виїзд, треба їхати просто в звичайний морг міста Курахова і забрати тіло солдата, який підірвався на розтяжці. Мене не хотіли брати, бо я ще взагалі нічого не знаю. Не дуже приємна процедура в будь-якому випадку. І люди бояться ті, хто пішов з цього світу. Я до цього часу, до речі, боюся. Ні, не боюся, якось, ну, специфічна це робота. Я поїхав до моргу, швиденько переклали там мішок. Я не буду особливих подробиць говорити, да? І я от пам'ятаю цього бійця, наслідки вибуху від розтяжки. Там, ну.
Пехотная.
І я зрозумів, що я буду цим займатися. Мені страшно. <laughs> Мені страшно треба. І тут буквально за кілька днів, мабуть, це було перше дійсно таке бойове хрещення. Це було під Авдіївкою. Крайній блокпост наш український. Нам дали зелене світло з того боку. Ми відкопували людину, яка лежала там з березня, це вже, нагадаю, початок липня. Це був представник тієї сторони, і ми мали виконувати ту роботу. Ну, по-перше, да, специфіка роботи. Березень і липень, там вже якісь процеси відбувалися. Ну і по-друге, те зелене світло, воно не стало зеленим, бо по нас почали стріляти з мінометів. Я падаю в той окоп, прикриваю собою не лише того, кого мали відкопати, а ще одного свого товариша, я людина не маленька, а сам собі думаю, це ж треба, зараза, пішов у місію, а не дай Боже загинути, щоб виконуючи таку роботу. Не свого бійця відкопати, а чи було страшно в той момент взагалі? Взагалі я навіть запалив цигарку уже потім, хвилин за 10. Не допалив, викинув, я взагалі не палю. І знову 20 хвилин коридору. Давайте приїдемо завтра. А вже, це ж Авдіївка, навіть рік тому. Кажу, ні, ми маємо виконати завдання, встигнути за ці 20 хвилин. Ми його виконали, ми дістали те тіло, його повернули на той бік, і, наскільки мені відомо, був дуже, вибачте за слово, вигідний обмін. З цей вантаж 200, наскільки я розумію, хтось навіть із наших вийшов з полону. Напряму контактували, от ви наших заберете, ми там ваших віддамо. Причому в історії тюльпана є випадки, коли замість загиблих найманців віддавали українських солдат живих. Ставлення там, А по-різному було. От хлопці, хто частіше був на тому боці, розповідають різне. І під стволами їздили, да, і мішок на голову. І люди ж на війні вони неадекватні дуже часто. І були випадки, коли розуміли хлопці, що можуть не повернутися. Хто під обстріл потрапив, хто там під дулом автомата сидів. І страшно, страшно всім, це нормально. Я завжди кажу, не треба боятися мертвих, треба боятися живих, це по-перше. По-друге, мертва людина – це вже не ворог. І всі вони так чи інакше мертві, це жертви війни. Військові, не військові, це жертви війни. А Донецький аеропорт, ну там різні люди були з того боку, да? Ті, хто нас супроводжували, і росіяни, до речі, і місцеві, так звані. Нам навіть віддали ось залишки, ми знайшли там залишки хлопців наших, приблизно це було 3 людини, це там фрагменти буквально. Вони ще віддали нам фрагменти. Тобто до нас з'явилася якась довіра, як ми себе вели, як ми себе поводили. В принципі, про чорний тюльпан дуже добре знають на тому боці. Сьогодні ми дуже багато мотаємось по Україні, дуже багато хлопців повертаємо, які загинули у ці дні. Повертаємо до батьків. Ми намотали, я от порахував, лише однією машиною за 13 діб ми намотали 15 тисяч кілометрів. Це по всій Україні. Ми були. Відбулася ексгумація, і потім ці останки передаються там, ну, наші бійці, якщо, то до Дніпропетровська передаються, і там ідентифікація іде, потім ДНК, як правило, якщо це, скажімо так, вантаж 200, тільки там 14-15 року, зрозуміло, що це залишки вже людей, а не самі тіла. Ну і отак така робота в цьому напрямку йде. Звичайно, розвідка в якому плані працює? Є чутки з того боку, є чутки від наших солдат, які воювали, і вони щось чули, щось бачили. Досить часто ця інформація не підтверджується. І зрозуміло, йдуть бойові дії, емоційний стан людини. І, ну, як кажуть, да, російською скажу, у страха глаза большие, да? Отак і тут. Щось бачив, щось чув, і потім починаєш перевіряти, немає, не підтверджується. Я не скажу, що ми не любимо, коли не підтверджується якась інформація. Це класно, це правда. Але ще краще, коли інформація підтвердилася, і ти можеш оці залишки хоча б віддати на аналіз ДНК. Тому що дуже багато сімей чекають. І наші пошуковці знайшли майора Сашу Шкурко. Він був у полоні в 2014 році, його розстріляли. Саме не те, що він від ран помер, його поранено розстріляли, заховали.
І «Чорний тюльпан» знайшов. Буквально, чи це кінець минулого року, чи початок цього, вже дуже багато інформації, не все навіть згадаєш. І я робив цикл, я ж все-таки журналіст, все рівно залишаюся. Я робив цикл програм «Чорний тюльпан». Поки що 7 серій невеличких вийшло. І це була 6-та серія. І я про цього Сашка Шкурка зробив нарис такий невеличкий. У липні 2014 року Олександр Шкурко, якого було важко поранено, потрапив у полон між Григорівкою та Таранами. Це поруч із Сніжним. І вже за 2 дні йому дозволили зателефонувати рідним. Для сім'ї Олександра Шкурка почалося справжнє пекло. За словами медиків та деяких контактних осіб у Сніжному, офіцер був у важкому стані. Отож, на лікування потрібні гроші. Зайшла мова про можливий обмін. Потім почали вимагати кошти для викупу. Але у проханні поспілкуватися вже відмовляли. Так пройшло кілька тижнів, болючих, виснажливих, з надією, що все буде гаразд. Але тим надіям не судилося справдитися. Поспілкуватися телефоном з Олександром його конвоїри вже відмовляли. Отримавши гроші, взагалі стверджували, військовик вже виїхав додому. Дні очікування знову перетворилися у пекельні тижні. З часом виявиться, підполковник Олександр Шкурко вже декілька тижнів не був серед живих.
Ты знаешь, так хочется жить, просыпаться с тобой на рассвете, взять и кофе сварить, пока еще спят все на свете.
Мало ж знімаємо, да, не все вдається. Бо, ну, специфіка. Основна робота — це, вибачте, копати, да? Знайти. А я про цього Сашу зробив нарис і підібрав музику. Рождество, група «Рождество», «Ах, как хочется жить». Напередодні поїздки за кілька днів. Телефонний дзвінок. Я дуже рідко беру ті номери, які я не знаю, але беру, я розумію, що може бути інформація щодо поховань. Доброго дня, доброго дня. Сергій, це Леся. Яка Леся? Леся Шкурко. Це дружина того Саші Шкурка, офіцера, якого розстріляли, якого наші повернули, його останки. Я, звичайно, в мене зразу сльози. Ну, так я, вона не бачить мене. Я, каже, давно знала ваш номер телефона і хотіла вам подзвонити. Ви зробили такий нарис, каже, не скільки для мене, цю замальовочку телевізійну, скільки для Саші, каже, мені пів України дзвонило, що вони в інтернеті побачили цей фільм, але ще в чому от, Соль, да, суть цього фільму вийшла. Вона каже, ви знаєте, отой кліп, ота музика, яку ви поставили наприкінці програми «Ах, як хочеться жити», це була улюблена пісня Сашка. У мене зараз навіть мурашки по шкірі. Каже, на тих дисках, які залишилися після нього в його машині, на якій він на фронті там їздив, вона була на одному з дисків записана 4 рази. 4. І ми, каже, були в 13-му році в Криму, відпочивали, тоді ще на анексованому. І, каже, якось зранку він поставив цю пісню, там є про каву, про те, що випити каву з улюбленою людиною. Каже, він покликав, каже, Лесь, іди сюди, вип'ємо кави. Я наскільки розумію, що дійсно в нашій роботі багато що відбувається якось поза нашою свідомістю. І от це, мабуть, те, що стимулює, до речі, і ти розумієш, що треба йти далі. Ну, бо важко, бо і сім'я, я пам'ятаю перші поїздки, сказати, що вони мене відпускали, коли ще дізнались про чорний тюльпан, родина там взагалі сказала, ні, я піду, і я піду. І зараз більше плачуть, але вже не кажуть, що не їдь. Я хочу, щоб люди знали і розуміли, найголовніше, що війна йде. Якщо люди зрозуміють, що війна не десь там далеко, а вона отут, отут, і взагалі війна, да, тоді вона швидше закінчиться. Не знаю, я не чув осуду з боку людей, що от ти чимось там займаєшся таким, чим не треба. Є, звичайно, думки, до речі, були, і мені, я пам'ятаю, дуже плакав. Я взагалі, мабуть, найчастіше, що я бачу, ну, нерідко бачу, це сльози чоловіків, коли хлопці плачуть. І в мене бувають сльози, це правда. І у мене, я пам'ятаю, я не знаю, як відреагувати, коли людина сказала, а що в чорному тюльпані почали давати гроші. Я не зрозумів питання, кажу, в плані, ну вам якусь зарплатню стали платити, що ти став їздити частіше. От мене так подих захопило, я і сльози. Ні, щоб там, <laughs> перепрошую, врізати людині, да? Кажу, як? Ну вам же платять зарплатню. Кажу, ні, на мене подивились, як на дурника. Як це так? Ну, отак.
Когда достаете, когда, ну, ты видишь, что это вот, это человек или это было человеком, ты с ними разговариваешь?
Буває таке. Буває.
А что говоришь?
Ну, як правило, дуже коротко. Ну що, солдатику, давай додому. І дуже важко, от найважчий момент, навіть не з солдатом, який там у труні говорити, а бачити батьків. От то, коли те хапають за руки і кажуть, що ж ти нам привіз? Ми ховали, відвозили комбата 72-ї бригади Мауглі. З ним, до речі, було прощання там на Алеї Небесної Сотні у Києві. Ну, так вийшло, що ми їздили забирати Мауглі. І вже коли з Києва виїжджали на Хмельницький, на батьківщину його, вже люди підходили, вже по Алеї Небесної Сотні підіймалися, то дьоргали мене за ту футболку, кричали, що не возіть нам більше таких вантажів. Ну, я мовчу, що я можу сказати? Мовчу. Я розумію, що ми ще будемо возити. На жаль. Все. Так, на війні. На війні.
А за что эта война?
Ну, для мене це за моїх дітей. І за себе теж. За саме існування нас. Бо я розумію, чим це для нас, що може відбуватися з нами. Я бачу, що там. Я цього не хочу тут. Я розумію, що це ігри політиків багатьох в чому. Це війна дійсно. Ну, для мене це особисто. От для мене нема питання, це війна чи там збройний конфлікт. Це війна проти моєї держави, особисто проти мене і моїх дітей. Ну, вона агресор, російська держава. І ті люди, які виконують завдання російської держави, російської влади, вони агресори проти моєї держави. Вони вбивають наших громадян. Ну, яке тут може бути ставлення?
Крайнє запитання. Когда ця війна закінчиться?
Коли наступить мир? Я не хочу давати якісь там, називати якісь терміни, звичайно. Скажу. Я знаю, коли. Зараз подумаю. Для мене ця війна <laughs> закінчиться, і для багатьох з нас, коли я не поїду в місію «Чорний тюльпан». Мені скажуть, все, місія «Чорний тюльпан» виконала свої завдання.
Не треба.
І все. Я впаду на коліна, перехрещусь, скажу, слава тобі, Господи. Перегорну цю сторінку. Все.